В центрі надання адміністративних послуг Житомирської міської ради сьогодні людно. В кожного своя справа. А по какому делу ты пришел?
Продлить удостоверение.
Какое?
Многодетной семьи.
Центр надає більше 90 видів адмінпослуг, і цей перелік постійно розширюється.
16 травня урядом було затверджено перелік адміністративних послуг органів виконавчої влади, які надаються через центри надання адміністративних послуг. І ось на виконання вимог цього розпорядження нами було проведено відповідну роботу і було підписано меморандум щодо співпраці з реєстраційною службою Головного управління юстиції в Житомирській області.
Меморандум про співпрацю з управлінням юстиції зробив послуги реєстраційної служби з реєстрації бізнесу чи підприємницької діяльності ще ближче до споживача.
На сьогоднішній день наші реєстратори, які працюють в адмінцентрі, вони не тільки здійснюють консультацію, вони приймають, реєструють і видають документи. Тобто громадянам або господарюючим суб'єктам не потрібно нікуди ходити.
Другий напрямок послуг, який можна віднедавна отримати в центрі – реєстрація речових прав на нерухоме майно.
У нас є два реєстратори сьогодні в адміністративному центрі на сьогоднішній день. Поспілкуючись з директором центру, ми з'ясували, що в принципі поки що цього достатньо для того, щоб забезпечити той наплив громадян сьогодні або юридичних осіб, які сюди звертаються. Тому хотіла би всіх запросити, будь ласка, користуйтеся тими умовами, які для вас створюють сьогодні органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування.
Якість надання послуг відслідковується завдяки налагодженій системі зворотнього зв'язку. Вона дає можливість вдосконалити послуги центру.
Ми вже впровадили зручний спосіб для суб'єктів звернень і отримання результату. Вони на свій розсуд обирають, чи це поштою, чи особисто вони обирають, а також зручний спосіб повідомлення про результат послуги. Тобто тепер вже людині не потрібно самі дізнаватися, коли вже є результат. Тобто ми повідомляємо телефоном на вибір заявника або поштою, яким способом зручно саме для того, хто звертається.
З наступного року до переліку послуг Центру надання адміністративних послуг додадуть земельні питання.